Чорні лебеді з качечками.
Скажіть мені, будь ласка, початок. сорок три, двадцять три. Ага. Так, сорок три, двадцять три, тридцять чотири, сімдесят три, Да.
Тут білі.
сімдесят, двадцять два, двадцять вісім, сорок три.
Черепашки целофан їдять.
Пакет кинули, она пакет грызет.
Ага, целофан їсть. Молодець, бореться з екологічним забрудненням.
Угу.
Тут даже торговля є до сих пор.
То, що та сама потім здохне з пакета, то да?
Ну, зато утилізує.
Боже, яке воно зелене.
Ага. Та воно вже жовте, не зелене. Воно вже жовте.
Зелене, жовте, капець.
Телевізор не працює, Д К закрите. Мороженое є, торговлі почти немає. Вот так. Сьогодні субота, якраз движение должно бути.
Якась алейка.
Угу.
Вот так.
Так.
Здесь які эти растения.
Тут туди, да? Ага, ось алоє. Парк культури. Хоч борщ, хоч м'ясо.
Танцевальна вечорова.
Ага, та вони. То давно вони висять, вони де їх немає.
Да?
Угу. Де тут? Ось. Гусинині товариші. Класика. Ось гусь обшарпаний, а свиня вообще там. І тривога у Миргороді. Хоч би хоч сьогодні не бомбили. В суботу. Це така тишина. Ну, тривогу чути добре. Віддихаючи, це обід. Щас якраз водопой. Оце народу стільки. Такого ще не було. Щоб скільки оце народу було в Миргороді літом, в обід, пів першого, такого не було. Ну, черепахи є. Черепашки є, гарні черепашки такі. Ось вони. Ось такі ось. От їх качечки ходять.
Ну, трошки люди підходять на водопой, ну не густо. Дуже не густо.